Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Станіславівка Хмельницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. Загальна площа будинку 90 квадратних метрів. Будинок містить три кімнати, кухню, ванну та підсобне приміщення. Будинку зроблений косметичний ремонт та новому власникові залишається уся необхідна побутова техніка та меблі. До будинку заведено газ, вода, каналізація та електрика. Площа ділянки становить 40 соток. На подвір'ї розташована літня кухня, сарай, гараж та погреб. Поруч з будинком знаходиться гарний фруктовий сад. У селі є вся необхідна інфраструктура для комфортного життя. Є школа, дитячий садок, магазини та зупинка громадського транспорту, звідки можна дістатися до міста Хмельницький лише за 30 хвилин. Вартість будинку 2300 доларів. Друзі, підпишіться на наш канал.